Всім привіт з Ірландії і відразу до справи. Я приношу вам вибачення за те, що в мене от три теми, ну, майже про те саме, тільки різними словами. І тут єдиний вихід <laughs> вимкнути мене. Я вас зрозумію. Якщо ви мене, ну, змушуєте себе, ну, просто цей жах дивитися, це не кокетство, от повірте. Але не говорити я про це не можу, бо це навколо зараз. Ну, бачу людей навколо, і я про це постійно думаю, і так, і сяк. Хочу порадитися з вами. Не буду вже такою авторитарною, як я буваю завжди. Так, в мене є знайома в інтернеті, дякувати Богу, тільки. І це людина дуже незадоволена життям. Це молода, красива дівчина з чудовою англійською мовою, але от життя їй здається, що погане навколо. Причому воно погане усюди. Ну, в Ірландії воно жахливе. Якщо вам здається, що я кажу, що в Ірландії жахливе життя, ні, це не так. Це не так. Ну, не просто ж я ще кажу, що якщо б я виграла в лотереї гроші, то я би і тут лишилась. Я б просто б жила на дві країни. В цьому є сенс, повірте. Ну, тобто, ну, є речі, і про це ми детально ще поговоримо, ну, які незамінні. Так ось, про дівчину. В Ірландії життя дуже погане, дуже погана погода. Ну, медицина тут, я вимушена погодитися, постійно холодно. Навіть якщо вмикати обігрівач, теж холодно. Потім їжа дуже погана вже. Спочатку дуже хороша ейфорія, потім дуже погана. Всі навколо вороги. Тобто, якщо ворог не мама, ну про це я теж детально, про агресивних людей і агресію в інтернеті, як вона виливається, я хочу окрему тему записати, хоч я про це вже говорила. Так ось, спочатку там в своїй країні вона з мамою билася, там, і судилася, і поліція, і міліція, і мама їй сказала те, а вона мамі, ну вона копія мами. Потім тут з колишньою дружиною свого ірландського чоловіка. А от уявіть собі ірландського чоловіка. Дівчата, я простими словами, просто уявіть. Він же ж їй показує свою красиву, це Корк, свою красиву країну. Він їй і там заплатив, грошей нема, бо він не працює, і тут заплатив, і на пляж її повіз, і краєвиди красиві. Показує, як туристку її возить, а вона плаче постійно. Каже, все погано. Отак от у мене дівчина жила, до божевілля доводила мого чоловіка.
Все погано, просто погано. Навколо погано, холодно, що там ті краєвиди, я не хочу, бо погода погана в Ірландії завжди, от у нас там була хороша. Ну, коли вона жила в своїй країні, Казахстані, то було і там погана погода, і люди навколо. І постійно якийсь зовнішній ворог. Я кажу, якщо ви навіть знайдете ну, з його колишньою дружиною, вона не хоче з вами знаходити мову, ви просто не спілкується. Ну, якщо ви колись ну, зміните собі ворога, то вона вам чимось сподобається, то ворог буде, ну, хтось інший. Ну, такого, щоб без ворога. Це така агресія. Оце кінити — це агресія. Я хочу вам сказати, от моя думка, що це кошмар. І я навіть наводила цій дівчині приклад, що у мене кішка була, яка лишилася, ну, є, дякувати Богу, з моїм чоловіком. І вона, я її дуже любила, як дитину. Я люблю взагалі тварин, котів. І оця, я лев, я люблю всіх котів, всі коти навколо мої. Але вона ходила за мною і постійно м'явчала. От постійно. Вона не закривала рота. Їй казав вже чоловік, та закрийте рота. А вона ні, я їй давала щось смачненьке, я давала їжу, давала воду, відкривала двері. Я не знала, що їй зробити, щоб вона закрила рота. Вона тільки з перервами невеличкими на сон не плакала. І я кажу, що от наскільки я її любила, але я не витримувала, і мені хотілося їй так під зад і закрити, зачинити за нею двері. <laughs> Бо це теж, ну, така форма агресії. І от мені ця людина каже, я нічого з собою не можу зробити, просто, ну, все погано навколо. Я кажу, так ви нічого і не робите. Мені так здається, що в цьому випадку треба робити вправу 5 хвилин, якщо у вас нема на спеціаліста грошей. Вправу 5 хвилин ви про щось хороше. А, між іншим, коли я починаю там про себе говорити, про якесь кіно, книги, що я подумала, про Ірландію, то ця людина просто ігнорує це, ігнорує, каже, я потім вам відповім. І далі дружина мого чоловіка, колишня, погана. Я кажу, та ви ж мені вже 10 разів тільки сьогодні це розказали. І отак от, дівчата, треба, якщо у вас така проблема, Про агресію ще поговоримо, але от така проблема, ваша агресія має такий вигляд. Вправа 5 хвилин про щось хороше. 5 хвилин от за годинником. А пізніше, що хочете, можете розказувати. Ну, далі буде щось, якийсь побут. Вибачте, що я така. Простими словами. Мені цікаво, що ви з цього приводу думаєте. Між іншим, ви бачите, в мене чогось другий раз в житті крововилив в око. Мене ніхто не бив. Я почитала там механічні травми, думаю, які я побачила в машині, сіла, що в мене око червоне. Які травми, я не відчула нічого. Так ось, як ви думаєте, як з цим боротися, якщо у вас така є проблема? От в мене, я вважаю, що 5 хвилин треба вправу робити. Все, я побігла, далі побут. У мене великі справи на мене чекають. Дуже приємні. Ну, а далі щось буде. Ну, нарешті зможу спробувати. <laughs> Спробувати, бо достигає мій врожай. І мені цікаво, чи вона більш солодка, чи менш солодка, ніж в супермаркеті. Бо в Ірландії я крамницю їла тільки з супермаркету. Ніколи таку не їла, от, яку люди вирощують. З супермаркету вона не дуже солодка і дорога. Ну, буває так, що взагалі не солодка. От зараз спробую, це я її занесла, і вона ліпше стала почуватися, я так розумію. Ну, щось пропало, щось ні. Ну, взагалі добре, що занесла, бо щось краще вже. А то вона навіть те, що созрівало, воно чорніло. Так, я спробувала полуницю, вона справді більш солодка, ніж в супермаркеті. Мені цікаво, чого так. От цікава річ, ну там же ж вона і більша, здається, і більш червона, і чого вона менш солодка. Так, отаку хотіла вам показати, це малина. Хотіла показати, як зручно її накривати. Ну, боже, за 4 євро трошечки малини, хоч бокс добрий. Така зручна. Мені подобається, як роблять в Європі, що зручно відкривати, зручні, красиві там бокси, етикетки, ну все, щоб продати. Ну і на кінець хочу вам показати, як я купляю фрукти і овочі, помідори, там ще позаду, виноград, малина, груші, яблуки. Я це не їм. <laughs> Малину трошки їм, і то це дорого, треба з'їсти отак от. Так, щось я такий не дуже люблю. Більш люблю щось таке жирне, солене і концентровані такі смаки. Це зіпсований смак, ну що це?